В Україні це інтерв'ю спричинило справжній інформаційний вибух. Усюди обговорюють Пугачову. Чому? Бо її слова – це нібито удар по Кремлю від людини, яка десятиліттями була символом російської культури. Але реакція в нас неоднозначна. Дехто в Україні захоплюється її сміливістю, називають заяви вражаючими. Нібито навіть російська еліта починає відвертатися від війни. Українські медіа підкреслюють її заклик до патріотизму через критику влади. Це резонує з нашим досвідом боротьби. Українці ділилися уривками, особливо вибаченнями перед вдовою Дудаєва. Але для багатьох це стало знаком, що Росія не Пугачова, а Раша визнає свою історію агресії. Але є й інша сторона. Багато українців, особливо молодь, сприйняли її слова з таким скептицизмом. Чому ж? Бо Пугачова мовчала до 22-го року. В 14-му році, звичайно, вона підписала петицію проти переслідування музиканта Андрія Макаревича, який критикував анексію Криму. Але ця петиція була м'якою, майже декоративною. До того ж, вона отримувала нагороди від Путіна, зокрема орден за заслуги у 2014 році. Для багатьох це виглядає як зручна зміна позиції, коли запахло смаженим. Слова Пугачової сприймаються як запізнілі. Вона роками отримувала вигоду від системи, яку тепер критикує. Пишуть, що вона втекла, бо стало небезпечно, а не через принципи. Є також питання до її сім'ї. Наприклад, Максим Галкін виступав у Криму після анексії. Це не додає їй балів в очах українців.